Доброго дня! Мене звати Олена Титарчук і я лікар-дерматолог клініки естетичної медицини «Medestet». Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему сьогоднішніх днів. Це родимки, але правильно говорити невуси. Але так як ми звикли невуси називати родимками в побуті, я буду змінювати назви цих утворень. В кінці ефіру я відповім на всі питання, які ви будете завдавати впродовж нього. Тому не соромтесь, пишіть все, що вас цікавить, на все дам відповідь. А тепер перейдемо до обговорення. Що ж таке взагалі родимка? Правильна медична назва якої – невус. Це скупчення пігменту на шкірі, яке може бути як у вигляді плями, так у вигляді якогось вузлика, папулки різних розмірів. Чому ж вони виникають? Тому що з різних причин клітини, які утворюють цей пігмент, які називаються меланоцити, вони починають не розмножуватись рівномірно, а скупчуватись ось у ці утворення. Чому ж, як і коли вони утворюються? Є два варіанти пігментних невусів, але про це ми все будемо говорити трішечки пізніше. Хочу з вами розібратись головне правило, те, що люди дуже часто плутають різні утворення. Наприклад, є пігментні оці невуси, про які ми будемо розмовляти, і є такі червоні цяточки, це гемангіомки, які часто на прийомі люди так само називають родимками. Сьогодні про них ми не будемо говорити, можливо, в майбутньому ми зможемо підняти це питання на майбутніх ефірах. Сьогодні ми говоримо тільки про класичні родинки, які утворюються з пігменту. Так. Повторююсь, бувають вроджені і набуті пігментні невуси. Вроджені з'являються з дитинства, тобто дитинка найчастіше народжується з чистою абсолютно шкірою, але впродовж перших пару років починають з'являтися різноманітної форми, розміру пігментні утворення. Зачасту ці утворення вони розвиваються рівномірно, вони ростуть симетрично і найчастіше вони не призводять ні до яких злоякісних утворень. Нас уже цікавлять більше ті невуси, які з'являються впродовж життя. Вони частіше вже менших розмірів, вони можуть бути симетричні, асиметричні, вони з'являються частіше у людей до сорока-сорока п'яти років, але це не значить, що якщо після сорока п'яти з'явилося якесь утворення, це вже е, якась біда чи катастрофа. Е, головне за ними дуже часто спостерігати. Е, кількість пігментних утворень на тілі може бути абсолютно різна, навіть е, більше сотні. Це також не являється якоюсь патологією, просто таким людям потрібно частіше звертатися за консультацією та перевіряти їх.
Потім ще хочу вам розповісти про такі утворення, як себорейні кератоми. Вони з'являються вже в людей старшого віку, там після сорока п'яти-п'ятдесяти років, їх також не плутаємо з невусами. Вони не утворюються з клітин меланоцитів, вони утворюються з кератину на шкірі і вони взагалі не здатні мутувати. Єдина їхня проблема – це те, що пошкоджуючи їх, можна отримувати рубці, довгі кровотечі, але також вони не являються якоюсь патологією. Як змінюються невуси з віком? Вони можуть змінювати свій колір, вони можуть змінювати свою форму та взагалі зникати. Тому дуже важливо дивитися саме, як в процесі вони змінюються. Чому ж вони з'являються? Основна причина появи – це генетика. То генетика, гормональні збої, різноманітні захворювання, прийом різних ліків, ультрафіолет. Генетично у людей від батьків передаються навіть в тих самих ділянках утворення, як були і в бабусі, і в прадідуся. Тому дуже важливо розмовляти в родині про те, яка схильність у певної шкіри. Що ж відбувається, чому ці клітинки починають меланоцити скупчуватися? Ультрафіолет, як всім вже відомо, він впливає на поділ клітин. І клітинки, вони починають ділитись частіше, вони не розвиваються до зрілої тканини, вони не розповсюджуються рівномірно по шкірі і починають скупчуватися. Ультрафіолет змушує ці клітини ділитися набагато частіше і швидше, ніж це буває в нормі. Це ми все знаємо всі, але давайте зараз розберемо з вами міфи, які частіше всього збивають людей, і е, люди запускають той момент, коли потрібно було звернутися до спеціаліста. Перший міф – це те, що смаглява шкіра або темна шкіра, вона е, може обійтися без сонцезахисту. Дуже часто я чую від пацієнтів, клієнтів та просто в побуті, що люди кажуть, що ну і так я вже смугла, е, мої клітинки захищені меланіном, можна не використовувати сонцезахист. На жаль, це дуже таке погане е, припущення, тому що ультрафіолету байдуже, який колір вашої шкіри, він все рівно знаходить е, клітинки в клітинках Д Н К і змушує їх там ділитись неправильно. Тому навіть дуже смуглих, навіть в негроїдної раси сонцезахист потрібно використовувати постійно, якщо ви перебуваєте під активним сонцем. По статистиці, на жаль, дуже велика кількість людей з темною шкірою мають меланому. Тому дуже важливо, в незалежності від кольору шкіри, захищати себе та свою шкіру від ультрафіолету. Друге. Шкіра Не засмагне, якщо е, на сонці, ой, вибачте, шкіра не засмагне, якщо на вулиці похмуро. Е, ну, дивіться. По-перше, ультрафіолет так само в нас буває в будь-яку пору року. Та ми похмуру погоду не засмагаємо настільки інтенсивно та яскраво. Але чи то зима, чи то літо, ультрафіолет все рівно потрапляє на нашу шкіру. І все рівно він впливає на клітини. Тому е, байдуже, яка пора року, але ми маємо використовувати сонцезахисний засіб. Зараз, до речі, є дуже багато класних застосунків в телефоні, які показують рівень ультрафіолету. Але це не вказує на те, що вам не потрібно захищатись. Це просто показує, наскільки інтенсивний фактор захисту потрібно використовувати. п'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять, там п'ятдесят, або взагалі бажано, що використовувати якийсь одяг. Так, третій міф – це у нас, що сонцезахист потрібно наносити лише перед виходом на вулицю. Ну, дивіться, це головне правило, яке ми всі навчаємо, що перед тим, як вийти на вулицю, після всіх наших косметичних засобів ми обов'язково маємо використовувати сонцезахисні креми. Але, на жаль, усі хімічні елементи та сполуки, які входять до складу цих засобів, вони мають е, таку властивість окислюватись, руйнуватись, і вони перестають використ... е, виконувати свою функцію. Тому обов'язково, якщо ви тривало перебуваєте під активним сонцем, сонцезахисні креми потрібно поновлювати кожних дві години. Це абсолютне правило для кожного. І тут одразу постає питання, а як на свої косметичні засоби, вже нанесені креми, знову наносити сонцезахист? Всі фармфірми, косметичні фірми за це подумали наперед, і ви можете використовувати абсолютно різні засоби. Це не обов'язково має бути крем. Ви можете використовувати спреї, які е, мають сухий вигляд, і ви можете просто орошувати шкіру сонцезахистом додатково. Можна використовувати різноманітні мінеральні пудри, які так само дуже легко нанести вже на нанесений макіяж і захистити свою шкіру. Але правило кожних дві години поновлювати засоби – це просто обов'язково. Наступний міф – це влітку в ніякому разі не можна видаляти невуси. Це дуже спірне питання, тому що так, ми всі знаємо, що є рекомендації не проводити ніяких агресивних процедур під час активного літнього сонця. Але ми не повинні плутати просто процедури і коли по медичним показам потрібно видалити елемент. Тому що ми можемо, чекаючи відповідної пори року, запустити дуже е, важкі процеси, важке розповсюдження, не дай Бог, метастази та все інше. Тому, якщо є медичний показ, якщо потрібно зараз видалити якнайшвидше елемент, має бути байдуже, чи то літо, чи то інша пора року. Так само підбирається вже метод видалення або метод корекції, той, який підходить певній людині, і знову ж таки, незалежності від того, яка це пора року.
Наступний міф – це меланома може розвинутись лише з наявних родимок. Чому я підняла це питання? Тому що коли ми проводили дні меланоми в нашій клініці, дуже часто я бачила від людей, що вони звертають увагу уже на те, що у них дуже давно. Частіше це ось ті утворення, які я вам розповідала, гемангіоми, це ці клубочки судин, які вони просто у людини вже багато років, але за рахунок пошкодження з'явилася якась кірочка. Правильно, що людина звернулась, правильно, що людина хоче її перевірити. Але дуже часто в таких випадках люди не звертають на щось нове. Ну, з'явилась маленька крапочка на сонці, був опік, нічого страшного. Але, як правило, всі меланоми з'являються де ново. Що це означає? Що вони з'являються на чистій шкірі без абсолютно зміненого якогось елементу спочатку. Зараз дуже такий важливий, назвемо його тренд в медицині, в дерматології, це виявлення саме цих спот-меланом, тобто точкових меланом, які неозброєним оком здаються маленьким якимось там невусом новеньким, малесенькою цяточкою, на яку люди не звертають увагу. Тому, коли ви приходите на прийом і на огляд, дуже прошу віднестися так з розумінням, коли вас просять не просто подивитись ті утворення, які, на вашу думку, вас турбують, а оглянути абсолютно всю шкіру. На рахунок тих самих себорейних кератом, які я вам розповідала, плутаю часто з невусами. Вони більші в розмірах і дуже лякають людей тим, що вони якісь деформовані або негарні, але зазвичай вони з віком просто ростуть, і одне й те саме утворення змінює свою форму. А поряд люди не помічають те, що з'явилося новим, і воно може мати набагато критичніші наслідки. Тому, знову ж повторюсь, звертайте увагу на все нове, що з'являється у вас з віком, особливо, якщо це пацієнти старше сорока-сорока п'яти років. І тепер найголовніше, за що хочу поговорити, це як же все-таки себе захистити. Є абсолютних два правила, які треба дотримуватись кожному. По-перше, якщо ви людина, яка має світлий фототип, тобто світлу шкіру, блакитні очі, світле волосся, у вас дуже багато веснянок і ви погано засмагаєте, це обов'язкове правило, щоб ви кожного року, я взагалі, якщо чесно, від себе поставила б на такому законному рівні, щоб щорічно всі проходили дерматоскопію. Але таким людям обов'язково щороку потрібно проходити обстеження, яке називається дерматоскопія. Що воно дозволяє? Воно дозволяє прицільно, без ніякого пошкодження, без ніякої інвазії подивитися, яка структура в цього утворення в невуса, Е, наскільки глибоко воно е, розповсюджене, чи немає ніякої схильності до злоякісності, активності. А в наш час, використовуючи цифрову дерматоскопію, ми маємо ще таку можливість зафіксувати, як воно має вигляд зараз, а потім з часом ми можемо побачити наймалесенькі зміни, які могли виникнути за якийсь певний період. період. Тому е, так важливо помічати наймаленші зміни та найменшу появу там нових утворень. Що ще може дозволити зробити дерматоскопія? Якщо є якісь е, е, питання в плані, ну, одразу не можна поставити діагноз, тому що є спірність по анамнезу, по тому, як людина зараз там хворіла, щось приймала. Ми можемо в динаміці, не боючись там завдати шкоди цьому утворенню, спостерігати за ним там кожних три, шість місяців, дев'ять та рік. Тому це найперше, що ми всі маємо знати і робити для себе, це обстежувати себе вчасно. І друге, що ми маємо робити, це самостійно, дуже свідомо підходити до свого здоров'я. Що я маю на увазі? Я надіюсь, що оця активна мода на засмагу вже починає відходити, тому що ультрафіолет і сонце, на жаль, в такій активній формі не являються для нас користю. Знову ж таки, повторюсь, що ми говорили спочатку, ультрафіолет викликає мутації в цих клітинках, і чим більше ви будете засмагати, чим більше ви будете відвідувати солярії, чим більше ви будете е, спалювати свою шкіру, тим більше шансів у вас отримати меланому, базаліому або інші злоякісні е, захворювання. Не засмагати – це добре, але ми ж все рівно проходимо по вулиці, ми десь відпочиваємо там біля водоймів, працюємо на землі, тому нам потрібно використовувати сонцезахисні креми. Це не маркетинговий ход. Дуже часто зараз чую від багатьох людей, що сонцезахисти – це всі їх так гарно рекламують, щоб вони просто краще продавались. Ні, повірте, вони роблять шалену роботу для нас. Вони захищають наші клітини від всіх променів ультрафіолету, які доходять через озоновий шар до нас. Тому потрібно постійно використовувати сонцезахисні креми. Окрім цього, потрібно використовувати фізичні фактори, такі як одяг, солом'яні шляпи, перебувати більше в тіні. І найголовніше – це спостерігати за собою, своїми близькими і за всіма змінами. Я бачу, що в мене вже є питання. Я ще, по ходу, можливо, те, що хотіла сказати, буду паралельно з питаннями. Так, секундочку. Угу.
О, супер! От якраз мала про це говорити. Е, перше питання. Що робити першим, коли здер родимку і наскільки це страшно? Дивіться, колись, правда, було в протоколах навіть, що якщо пошкодження родимки, воно може призвести до її зміни та утворення злоякісності. Зараз є дуже багато робіт, які трошки спростовують це. Якщо невус знаходиться в тому місці, яке постійно подразнюється, тобто там комірець, або де пояс знаходиться, або зараз це дуже актуально для військових в місцях берців чи взуття, то да, такі утворення краще видаляти, якщо їх здерли і неодноразово, то краще їх забрати. Але якщо це однократне пошкодження і здерли там повністю, то зачекайте, хай загоїться, і його можна передивитися дерматоскопом. І якщо невеличке пошкодження і ви не повністю забрали утворення, а тільки там трішки його царапнули, то знову ж таки заспокойтесь, за всіма правилами е, обробити антисептиками, дати йому загоїтись, перевірити на дерматоскопі і просто за ним моніторити. Е, подряпини та пошкодження невусів не являються такою безпосереднім показом для їх видалення. Для спостереження так, це не являється одразу показом, що воно стане злоякісним і якось буде впливати на ваше здоров'я. Просто спостерігати і доглядати, як за звичайною шкірою при е, пошкодженні. Чому я тоді говорила вам за гемангіоми? Е, пов'язано з цим питанням. Гемангіоми, коли пошкоджуються, вони дуже довго не зупиняється кровотеча в них і можуть утворюватися великі кірки, великі ранки. Тому якщо у вас є гемангіоми, які дуже часто пошкоджуються, знаходяться в місцях активного пошкодження, то їх краще видалити. Тільки в силу того, що кожного разу після пошкодження у вас буде дискомфорт з тим, що вони довго не можуть припинити кровоточити. Оце єдиний такий показ для видалення гемангіоми. Ну і косметичне, звичайно. Друге питання. Як часто потрібно перевіряти родимки? Якщо у вас спокійний анамнез, у вас не було в родині випадків злоякісних утворень шкіри, якщо ви не так часто згорали там, на сонечку, і у вас немає ніяких специфічних утворень, і, і у вас ну, от спокійна історія вашої шкіри, то раз на рік достатньо перевіряти ваші утворення. Якщо у вас в родині були злоякісні новоутворення шкіри, якщо ви знаєте, що ваша робота або специфіка ваша, що ви дуже часто згорали до глибоких опіків на сонці, тому треба хоча б раз на півроку. Але знову ж таки, якщо всі невуси були спокійні, вас лікар знову переведе на більш рідкісну перевірку новоутворень.
Якщо під час дерматоскопії у вас помітили утворення, яке має специфічні ознаки активності або викликає дуже питань у дерматоскопіста, він найшвидше попросить вас звернутися через три місяці, потім ще через три, через півроку і так раз на рік знов перевіряти. Тобто все сходиться на те, що раз на рік потрібно перевіряти свої утворення на шкірі, якщо вам лікар не говорить частіше або там інші якісь показники. Так, який сонцезахист ви порекомендуєте, марка цікавить? Ну, дивіться, е, моя корона фраза і улюблена, що я кажу на всіх прямих ефірах і на всіх питаннях, які мені задають, мені треба бачити шкіру. Е, ми настільки абсолютно різні, що мені дуже важко сказати, там, марка підійде всім і кожному. Такого не існує. Дуже багато косметичних засобів. Повірте, кожен із них достойний, кожен знаходить свого пацієнта. Мені потрібно вас побачити, приходьте на консультацію, і ми підберемо, яка у вас шкіра, жирна, суха, ваші якісь суб'єктивні відчуття. Багато хто не любить відчуття важкого крему, а хтось навпаки не розуміє, а навіщо йому флюїд, він любить так, щоб відчувати той крем. Тому марку дуже важко вам вказати, тому що це дуже індивідуально. Давайте вже, може, колись зробимо розбір препаратів, або зараз змусите мене зробити такий пост, і там, можливо, я якісь марки вкажу. Зараз це таке занадто абстрактно. Так, четверте. Яка різниця між фізичними і мінеральними фільтрами? Дивіться, фізичні фільтри, вони краще, звісно, захищають шкіру, якщо так вже узагальнювати, але вони важчі для вашої шкіри. І вони більш видимі, вони будуть робити крем таким непрозорим, а важчим, і буде видний цей білисуватий колір шкіри. Якщо ви, наприклад, на пляжі, на пляжі там відпочиваєте, то краще використовувати де більше фізичних факторів, тому що там захист має бути сильніший, і там не так важливо, буде у вас з синім відтінком шкіри чи ні. Але вже так, як нам в побуті потрібно, окрім захисту, ще й гарний вигляд, гарний догляд за шкірою, використовуються і хімічні фактори. І одні і інші руйнуються під ультрафіолетом приблизно однаково. Тому краще брати засоби, де є комбінація і фізичних, і хімічних факторів, і знову ж таки постійно їх поновлювати. Брати прям тільки, щоб був тільки фізичний фактор, тому що дуже бояться, що хімічні якось негативно впливають на шкіру, ну не дуже актуально, тому що буде дуже важко щоденно наносити такі засоби. Тільки хімічні фактори на шкірі будуть ще швидше окислятися, ніж фізичні, і вони не нададуть вам такого гарного результату саме в захисті. Тому і фізичні, і хімічні важливо комбінувати в одному засобі в достатній кількості. Тих трішки, тих трішки, тоді вони гарно працюють. Так, автозасмага якось впливає на родимки.
Якщо автозасмага як хімічна, ви маєте на увазі ту, яку просто рідиною наносять на шкіру, то в принципі ні. Але якщо у вас є якийсь активний процес, то будь-які хімічні засоби можуть вплинути на розвиток, на ріст та зміну, диференціацію вашого невусу. Тому як в будь-якому випадку, що б ви не хотіли наносити на шкіру, які засоби, там, можливо, якийсь догляд, та та сама автозасмага, перед цим дуже важливо перевірити ваші утворення, чи все спокійно. Дуже часто бувають такі приховані якісь елементи, які на вигляд здаються дуже спокійними, а використання будь-якого хімічного елементу на нього може простимулювати його ріст. Тому мож-, можете використовувати автозасмагу, але перед цим е, бажано проконсультуватись, перепровірити, чи все нормально, все спокійно, а далі використовуйте. Але дуже часто люди з автозасмагою, думаючи, що вони вже в захисті, е, вже в них смуглява шкіра, про те, що ми говорили, е, вони починають активно засмагати на сонці далі і не використовують сонцезахисні креми. Таке вже теж чула неоднократно, але це не захищає вашу шкіру. Але на невуси вони ніяк не впливають. Так, якщо під білизною багато родимок і вони травмуються. Ну, якщо вони постійно вас травмуються, вони вам постійно заважають, тоді, ну, краще їх видалити. Е, тому що з віком шкіра буде робитися не такою еластичною, не такою швидко регенеруватись не буде, і далі вони ще гірше і гірше будуть пошкоджуватись. Тому чим раніше ви їх видалите, тим легше вашій шкірі буде загоюватись, тим краще вона перенесе видалення невуса і буде краще для вас. Да, якщо у вас там постійно і вони травмуються, то краще їх видалити. Те саме стосується і гемангіом, які ми говорили, те саме стосується і папілом, якщо вони в місцях, де постійно травмуються, це викликає вам дискомфорт, краще їх видалити. І дивитися, як там виникає поява нових. Можливо, треба буде в цьому місці змінити одяг, змінити білизну на більш зручну, щоб не було пошкодження шкіри. Е, на цьому питання все, так? Я дуже вдячна вам за ефір. Надіюся, простими словами змогла вам допомогти, як за собою дивитися, на що звертати увагу. Не хотілося вас дуже завантажувати складними формами, фразами та поясненнями. Єдине, що ми маємо з цього запам'ятати, дивитись за собою дуже детально, за собою, своїми близькими, помічати будь-які зміни, не забувати регулярно відвідувати дерматолога, щоб провести дерматоскопію. Повірте, це дуже важливо. Дерматоскопія просто рятує життя в таких, знаєте, вселенських масштабах. І сонцезахист – то наш найкращий друг. Бережіть себе, чекаємо вас в Medestet.